Вітаю вас, діти, в нашій групі Промінчики і запрошую на заняття з малювання. А що ми сьогодні будемо малювати? Послухайте і відгадайте загадку. Пізнати його просто, пізнати його легко. Великого він зросту і бачить він далеко. Здогадалися? Так, це жирафа. Знайомтесь, жирафа живе у савані. З дерев ніжне листячко їсть. Для неї умови життя непогані. Вона там господар, не гість. Найвища у світі тварина, шість метрів сягає на зріст, а шия три метри, якраз половина, і виріс на метр її хвіст. Коричневі плями і шкіра жовтенька, щоб менше помітна була. Круглесенькі ріжки, голівка маленька, а бігає так, як стріла. Очиська великі, як чорні вуглини, і вії в красуні густі, а маса сімсот кілограм у тварини. На вигляд вони не товсті. Це мирна тварина, ніколи не б'ється. У стаді живе двадцять літ. Усе з висоти їй маленьким здається, привабливим бачиться світ. Жирафа смішна, загадкова тварина, і шкодить жирафі не смій, бо мріє у захваті кожна дитина поїздити верхи на ній. Ось така вона жирафа. Діти, а зараз запрошую вас до нашої творчої майстерні. Час малювати. Намалюємо тіло жирафа долонькою. Намазуємо жовтою фарбою долоньку і прикладаємо до аркушу паперу. У нас вийшов відбиток долоньки. Тепер виймаємо долоньку і домалюємо незафарбовані частини. Намалюємо шию нашому жирафу, голову, вуха і ріжки.
Тепер мочимо пензлик у коричневу фарбу і намалюємо копитця та плямки по всьому тілу.